Про ситуацію на Херсонщині будемо ми говорити із Романом Головнею. Це керівник гуманітарного проекту «Херсонський хаб» і як заступник міського голови Херсона, який має доєднатися до нашого ефіру прямим зв'язком. Пане Романе, чи ви вже з нами? Вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Отож, яка актуальна ситуація зараз у місті? Що із підтопленням?
Високий рівень води зараз в місцях підтоплення. Зупинилась повінь і фактично зафіксувалася на позначці більше 5 метрів підйом води в районі міста Херсону. В деяких місцях вже відмічається, що почала спадати вода, рівень почав її потроху знижуватись, але в тих мікрорайонах, які знаходяться близько до берега, узбережжя і які знаходяться посередині русла річки Дніпро, рівень води достатньо високий, підтоплено в якихось місцях по другий поверх багатоповерхових будинків, повністю будинки приватні. От, і критична ситуація на лівобережжі Херсонщини, де заблоковані залишається багато людей, підтоплені великі території, і рівень води сягнув достатньо високий, затоплені практично повністю приватна забудова.
Пане Романе, ми ще до лівобережжя повернемося. Щодо самого обласного центру, яка ситуація із газо, електропостачанням, інтернетом, іншими послугами?
Ну, зрозуміло, що в тих мікрорайонах, які зазнали підтоплення, цих послуг комунальних, які ви перерахували, їх немає. От в багатьох районах, які зараз затоплені, їх і не було з моменту деокупації, тому що ці мікрорайони постійно обстрілювалися армією терористів Російської Федерації. От, і з цим були завжди там проблеми. Тому, ну, ситуація там лишається критичною і цих послуг немає. На території, яка зараз не підтоплена, в своїй більшості є доступ до водопостачання, електроенергії, газопостачання. Ну, є окремі мікрорайони, які залежать від тих районів, які затоплені, там проблеми виникають.
Ну, пані Наталія Гуменюк сьогодні повідомила про те, що волонтерам будуть потрохи закривати заїзд до міста. З чим це пов'язано, на вашу думку, і як було дотепер?
Ну, перше, це питання безпеки і, звичайно, велика кількість скупчення і волонтерів, бажаючих допомогти. Вони створюють небезпеку обстрілів і вже неодноразово були обстріляні місця евакуації, місця скупчення людей. І це одна із основних причин. Бажаючих допомогти сьогодні в місті по всій Україні і за межами України велика кількість людей. Вони продовжують телефонувати, Передавати гуманітарну допомогу, продовжують їхати з човнами, без, от, і хочуть приєднатися до подолання цієї катастрофи, екологічного лиха. От, тому, якби, я думаю, перш за все, це питання безпеки.
Ми напередодні мали розмову із вашими колегами із Херсона, і за їхніми словами, той вантаж, який міг доїхати до Херсона за день-два, зараз у черзі стоїть і чекає, і ну, там приблизний термін його доїзду до обласного центру – це тижні-два. І з чим зараз найбільша потреба в місті? Бо, скажімо, і Львівщина, і інші області хочуть допомогти, але сьогодні вже бачимо повідомлення у соцмережах, коли одягу просять вже не звозити, ще якихось речей просять не звозити. Скажіть, будь ласка, тим, хто хоче допомогти, у чому найбільша потреба і куди звертатися?
Дійсно, допомоги достатньо, ну, багато різної передається сьогодні з різних громад, з усієї України. Всі українці <clears throat> об'єдналися, допомагають Херсону. От, і ну, цей пік, скажімо так, якщо можна його назвати, певний бум, підйом цієї допомоги, яка передається, я думаю, що він найближчим часом спаде і стане досить серйозно питання уже повернення людей до власних домівок, тому що більшість людей залишились у місті, хто постраждав, вони будуть повертатися до своїх домівок, і стане питання якраз санітарно-гігієнічного плану, стане питання побуту для цих людей від, скажімо так, посуду до постілі, до електроенергії, проводки в будинках, тобто буде до очистки самих будівель від того мулу грязі і в тому числі вибухових речовин, які приносяться. От цьому буде допомога. Наразі як основні запити, які надають люди нам, це продукти харчування, продовжують, це гігієна, от, це постіль, ну, тобто ті перші предмети побуту, які наразі сьогодні потрібні людям, які залишились без нічого.
А от ви згадали про продукти харчування. Магазини продуктові, вони працюють, вони забезпечені, є можливість підвозити принаймні продукти першої необхідності?
Ну, дивіться, звичайно, це все працює і ну, катастрофа серйозних масштабів, континентального масштабу, підрив ГЕС – це реально стихійне лихо. От, але правобережна частина Херсонщини, саме місто Херсон, воно знаходиться на певному підвищенні, вище, чим лівий берег, який затоплений там на кілометри вглиб, і підтоплені райони – це зона прибережна і зони заток і зони приток річки Дніпро, дельти річки Дніпро, тобто низини. І основна частина міста, вона функціонує, в принципі, в такому штатному режимі, якщо це можна назвати, тому що і постійні обстріли, і там працює повністю вся інфраструктура, і вона доступна для людей.
Ну, ви казали про рівень води, так, розуміємо, що для житлової одноповерхової чи двоповерхової забудови це буде дуже складно повернути людей у ці будинки. Щодо стосовно багатоповерхових будинків, також надходила інформація про те, що є якась специфіка ґрунтів, на яких вони стоять, і навіть якщо вода спаде, то ми можемо зіткнутися з такою проблемою, коли ці будинки з часом будуть завалюватися, якщо не будуть завалюватися прямо під час того, як вода буде сходити. Що про це відомо?
Дійсно, ряд мікрорайонів і мікрорайон Корабел, так званий острів, він знаходиться на таких рухливих піщаних ґрунтах. От, хоча будувалося все з дотриманням технологій і розрахунків, в тому числі і повені, але ну, сценарій такий цілком можливий для деяких будівель, тому що я мушу зазначити, що і без повені по деяких будівель, наприклад, та ж сама поліклініка на острові, вона мала певні конструкційні порушення. Школа, одна із шкіл, дитячий садок були в аварійному стані, і вони не функціонували якраз через те, що достатньо рухливі ґрунти саме в цьому мікрорайоні. Тому, на жаль, такий сценарій цілком можливий і потрібно бути до нього готовим.
Ну і та ситуація, про яку ви також згадували, так, обстріли по місту, вони носять більш хаотичний характер, чи ворог таки вицілює цільово ті місця, де людям роздають гуманітарну допомогу, де збираються до евакуації, по волонтерам, які відповідно скупчують, малюють плани того, як вони будуть рухатися по затопленим вулицям. Це також нелегко, це не орієнтація по місту загалом. Чи от обстріл просто йде як по квадрату?
Ну, якщо говорити про квадрати, то все залежить від того, з якої зброї обстрілюють. Якщо це системи залпового вогню, то це поквартально, це по квадратам великі площі накриваються. І в перший день повені були такі обстріли. Наразі дійсно ворог обстрілює якраз в місцях скупчення людей. І вчорашній обстріл цьому приклад. Ми всі бачили кадри, коли постраждали працівники
Очевидно, у нас постраждали працівники Державної служби з питань надзвичайних ситуацій. Хотів сказати пан Роман.
Так, кажуть, що так, вже є на зв'язку з нами.
Пан Романе, кажуть нам, що вже є зв'язок.
Та прошу, продовжуйте, якраз перервалося. Так, зараз якісь певні є технічні проблеми, але загалом це просто неймовірно. Спочатку рукотворно зробити теракт, підірвати ГЕС, а потім вистежувати місця, де рятують цивільних людей, і тоді туди цілити. Ну, це просто неможливо пояснити такі речі.
Пане Романе, і ще одне питання до вас, як до людини, яка там перебуває на місці. Що відбувається зараз на самій Каховській гідроелектростанції?
Ну, на самій Каховській гідроелектростанції продовжується, я думаю, що відзначають про це фахівці, певні руйнування, спадає рівень води, вона вирівнюється з рівнем води самого русла. От така от ситуація по правому берегу, по лівобережжі Херсонщини, по місту самому Нова Каховка, окупанти продовжують контролювати берег, тобто для того, щоб, мабуть, не допустити там рух якийсь наших військових. От, ну, але сама дамба, сама загородження, яке обмежувало рух води, воно, звичайно, зруйновано, і вода, продовжуючи протікати, вона продовжує руйнувати саму споруду.
Угу.
А що відомо про те, що відбувається, власне, на тій території, яку ми тимчасово не контролюємо? Так, ви вже казали, що там є велетенські проблеми з евакуацією, і загалом бачимо, що по роботі мусимо моніторити подекуди і ворожі засоби масової інформації. Там про це інформації дуже мало загалом.
Ну, лівобережжя Херсонщини, на жаль, ситуація там носить всі ознаки геноциду, тому що країна-терорист організувала терористичний акт і заблокувала, не дала можливості людям покинути зону стихійного лиха, яке було влаштоване з цим агресором. Люди, по-перше, перед самим підривом і взагалі за весь час в людей забрали всі плавзасоби, і це стосується не тільки там міст, наприклад, Олешки, Гола Пристань там чи Нова Каховка, це стосувалося в тому числі островів, на яких знаходилось багато людей, і туди можна було дістатися лише плавзасобами. Тобто можливості евакуюватись у них практично не було і немає досі, багато людей заблоковані, знаходяться там. Це перше. Друге, після того, як почалася повінь, людям ніхто не сповістив, людей ніхто не евакуював. В місто Олешки, наприклад, не пропускають Людей, які хочуть допомагати в евакуації, людей не випускають з міста, вони заблоковані, тобто їх тримають. От якраз, мабуть, для того, щоб, я не знаю, знищувати. Це єдине пояснення, яке на сьогодні може бути. І, на жаль, сотні жертв сьогодні серед мирного населення, які продовжують страждати. І є інформація, що вже багато людей, на жаль, загинуло від цього стихійного лиха.
Дякуємо вам за оперативну інформацію про те, що відбувається у ці хвилини, у ці дні на Херсонщині. Роман Головня, керівник гуманітарного проекту «Херсонський хаб», екс-заступник міського голови Херсона.